Окей, крадіть мене. Усе гаразд. Я хочу, щоб мене викрали. Прибульці. Еліо, ти прогуляв школу? Не знаю, чи ти кордони перевіряєш, чи винні цикли сну, чи... Mm -hmm. на з картинок ти. Не знаю, але здається, на оцій ти. Mm -hmm. мій, чи готовий ти стати найвбивчішою машиною смерті у Всесвіті? Еліо! Mm -hmm знаю. Ой. Ти живеш не у космосі Аліо. Заведи друзів нарешті. Я хочу знайти своє місце. Прибульці, якщо чуєте, заберіть мене, будь ласка, палю вас. Це все насправді. Ми шукаємо у всіх галактиках. Мрійників зореглядів, як ти. Ой, що? Фу. Ой, ти куди? Мене звуть Еліо. А тебе як звуть? Мене ніхто раніше про ім'я не питав. Я Глорда! Там звідки я? Я не вписувався. І гадав, винна земля. Та що як причина в мені? По-моєму, ти класний. Ти мені подобаєшся. У мене ще друзів не було. І в мене. Дай п'яти! Я лорд Грайгон! Здавайтесь вас за Гарбану! Я ж тут лише один! Може хтось поговорить з лордом Грайгоном. Я соромлюсь. Давайте я. Взірать героїзм. Я зайшов своє місце у Всесвіті, а Грайгон хоче це все знищити. Я маю другу допомогти Ти завів друга. <goo> Що, каже, як тренувались? Ой, врятуй мене, батько. А ну тихо. <сі noise> Що за гидотний звук? Не треба. Це лава тунелі. Глордона я на вогні дривки. То одразу б сказав. Зараз це до мене в рота. <рикільна> а знаєш, тут досить м'яко і затишно. Прикольно, а я там не бував.